Скільки гравців однієї команди перебувають на майданчику під час гри у волейбол? А. 5, Б. 7, В. 6. Правильна відповідь 6. Яка дія розпочинає кожен розіграш у волейболі? А. Напад, Б. Подача, В. Блок. Правильна відповідь – подача. Максимальна кількість торкань м'яча, яку може зробити команда перед тим, як перекинути його через сітку на бік суперника, окрім блоку. А. 2, Б. 4, В. 3. Правильна відповідь 3. Який гравець носить форму іншого кольору і може вільно замінювати гравців задньої лінії? А. Ліберо, Б. Нападник, В. Зв'язуючий. Правильна відповідь – ліберо. Що відбувається, коли м'яч торкається лінії під час розіграшу? А. М'яч вважається в межах майданчика. Б. М'яч вважається аутом. В. Розіграш переграється. Правильна відповідь – м'яч вважається в межах майданчика. Як називається дія, коли гравець вистрибує біля сітки, щоб зупинити напад суперника? А. Прийом, Б. Передача, В. Блок. Правильна відповідь – блок. Що таке сет у волейболі? А. Кількість гравців на полі, Б. Назва команди, В. Назва окремої партії гри. Правильна відповідь – назва окремої партії гри. Який вид подачі виконується шляхом підкидання м'яча і удару по ньому знизу долонею? А. Подача в стрибку, Б. Нижня пряма подача, В. Верхня подача. Правильна відповідь – нижня пряма подача. Скільки очок потрібно набрати команді, щоб виграти сет? Зазвичай за умови переваги у 2 очки. А. 30 очок, Б. 20 очок, В. 25 очок.
Правильна відповідь – 25 очок. Якщо м'яч торкнувся сітки під час подачі, але перелетів на бік суперника і приземлився в межах майданчика, що відбувається? А. Гра триває, це дійсна подача. Б. Подача переграється. В. Це помилка і очко отримує суперник. Правильна відповідь – гра триває, це дійсна подача. Як називається основна дія, коли гравець використовує свої передпліччя, щоб прийняти сильний напад або подачу? А. Напад спайк, Б. Блок, В. Пас-прийом. Правильна відповідь – блок. Яка з перерахованих дій є помилкою у волейболі? А. Гравець торкнувся сітки під час активної гри. Б. М'яч торкнувся сітки під час розіграшу і перелетів на бік суперника. В. Гравець зробив удар по м'ячу однією рукою. Правильна відповідь – гравець торкнувся сітки під час активної гри.